Знаючи, що Україна зараз на піку децентралізації, друзі з польського воєводства запропонували обговорити питання роздержавлення на Прикарпатті. Адже місцеве самоврядування із власним бюджетом є важливою ланкою у будь-якому населеному пункті.
Niestety bardzo dużo w Polsce i pewnie w innych krajach zależy od decyzji, które są podejmowane w stolicy danych państw, czy to w Warszawie, czy to w Kijowie, na temat decentralizacji na Ukrainie, a my niestety w chwili obecnej w Polsce jesteśmy w procesie centralizacji wielu instytucji i wielu zadań.
Як і в Польщі, так і в інших державах все залежить від тих рішень, які відбуваються у столиці, чи то в Варшаві, чи то в Києві. Ви на цей момент обговорюєте питання децентралізації, а ми – централізації різних установ. Ця непевність і невідомість відбувається на всіх рівнях місцевого самоврядування.
Експерти Ради Європи, за словами Дмитра Дзвінчука, визнали польський досвід одним із найуспішніших з усіх країн, адже там реформи місцевого самоврядування провели на зразковому рівні. Тому підказки Польщі для України будуть просто безцінними. Першими кроками в Україні була затверджена урядом методика об'єднання громад. Це якраз і стало помилкою, зізнаються вже українські експерти.
Як наголошують експерти, це була перша помилка, бо сам процес об'єднання, очевидно, було треба оформити законодавчим актом, ось в тому самому передбачити законі про добровільне об'єднання.
Обидві сторони обмінялися думками, а вже конкретні дії обговорили поза камерами. Ліліана Хомишин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.